Сьогодні ми зануримось в одну з найдивовижніших історій двадцятого століття. Про те, як крихітне, абсолютно позбавлене ресурсів місто держава перетворилося на світову економічну потугу. І все це завдяки баченню, ну і залізній волі однієї людини. Просто уявіть на хвилинку острів, у якого немає жодних природних багатств. Зовсім, навіть питну воду доводилося завозити. Саме таким був Сингапур на зорі своєї незалежності. Здавалося б, ну, повний глухий кут, жодних шансів. І ось тут починається найцікавіше. Як? Як країна, яка стартувала з абсолютно, ну, здавалося б, безнадійних умов, змогла зробити такий неймовірний ривок? Це і є головна загадка, яку ми сьогодні спробуємо розгадати. Щоб у цьому розібратися, нам треба повернутися в часі, а саме у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Саме тоді Сингапур з'явився на світовій арені, скажімо так, не зовсім за власним бажанням, а в результаті дуже глибокої політичної кризи. Річ у тім, що Сингапур не просто отримав незалежність, його, по суті, вигнали з Малазійської федерації. І ось він залишився сам на сам з цілою купою, ну просто гігантських проблем. Ані ресурсів, ані води, та ще й глибока ворожнеча між китайською, малайською та індійською громадами. І ось на цій, м'яко кажучи, нерайдужній сцені з'являється головний герой нашої історії – Лі Куан Ю. Випускник Кембриджу, він відкинув будь-які ідеології. Його філософія була, знаєте, такою брутально простою – вижити. Ідеології – це все дурниці, потрібні результати. І неважливо, якою ціною. Цей принцип і став фундаментом для всього, що сталося потім.
Так як же йому це вдалося? Який був його план? Насправді в основі його стратегії лежали три, можна сказати, залізобетонні принципи.
Ось вони, ці три кити, на яких і було збудовано те саме сінгапурське економічне диво. Кожен з них впроваджувався з абсолютною послідовністю. Давайте подивимось на кожен з них трохи ближче.
Отже, перше, Лі Куан Ю зробив щось геніальне і просте водночас. Він зробив державну службу найпрестижнішою і найоплачуванішою в країні. А з іншого боку, за корупцію карали. І карали з максимальною жорстокістю, жодних винятків, навіть для друзів чи родичів. І це, звісно, створило неймовірний рівень довіри у іноземних інвесторів.
Другий стовп – це меритократія. Звучить складно, але ідея насправді дуже проста. Керувати країною мають не ті, в кого більше грошей чи правильні зв'язки, а ті, в кого, вибачте, краще працює голова. Відбір кадрів базувався виключно на талантах та здібностях, і це забезпечило просто неймовірну ефективність уряду.
Ну і нарешті третій, мабуть, вирішальний крок. Сингапур буквально розстелив червону доріжку для західних компаній, запропонували їм умови, від яких ну просто неможливо було відмовитись. Непохитна стабільність, нуль бюрократії і просто ідеальний клімат для бізнесу. Острів перетворився на справжній магніт для світового капіталу.
Але у цього економічного дива була і інша темна сторона, була своя ціна. І ось тут ми підходимо до найскладнішої і, мабуть, найсуперечливішої частини цієї історії. Чим же довелося пожертвувати заради такого процвітання?
По суті, в основі сінгапурської моделі лежав такий собі суспільний договір, дуже жорсткий компроміс. Люди отримували стабільність, безпеку, добробут. Але натомість доводилося відмовлятися від багатьох свобод, які на Заході вважаються чимось само собою зрозумілим.
А як це виглядало на практиці? Ну, по-перше, жорстка цензура в ЗМІ, ніякої критики влади. Опозиція, її діяльність була, по суті, зведена на нівець. А будь-кого, хто наважувався критикувати уряд, могли просто затягати по судах. Це був тотальний контроль над політичним життям.
Але контроль не обмежувався політикою, він проникав і в повсякденне життя. Були введені просто драконівські правила чистоти і порядку. Всі, мабуть, чули про цю знамениту заборону жувальної гумки, так? Величезні штрафи за кинуте сміття. Це була, знаєте, така собі соціальна інженерія в чистому вигляді, спрямована на створення ідеального, дисциплінованого громадянина.
А як сам Лі Куан Ю це все пояснював? Його позиція була, знову ж таки, дуже прямолінійною. Він відверто казав, що для його народу стабільність і порядок набагато важливіші за абстрактні західні поняття про свободу слова, тому що свобода без залізної дисципліни, на його думку, веде тільки до одного – до хаосу.
І все це, звісно, підводить нас до головного питання. Якою ж є спадщина Лі Куан Ю? Адже тут досі ламаються списи. Так в чому ж полягає цей сінгапурський парадокс? З одного боку, результат просто феноменальний. З бідного острова зробити одну з найбагатших країн світу – це, безперечно, успіх. Але з іншого – методи, якими цього було досягнуто. І ось вони назавжди залишаться предметом дуже гострих суперечок.
І це залишає нас із питанням, над яким варто подумати. Чи виправдовує мета засоби? Чи можна пожертвувати свободою заради добробуту? І чи може ось така модель, де авторитаризм поєднується з економічним процвітанням, стати прикладом для інших? Питання, на яке, мабуть, немає простої відповіді.